Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати хрустики з мого дитинства. Вони дуже хрумкі за смаком, тому давайте спробуємо. Для початку ми візьмемо 2 столові ложки цукру. Добавимо одне яйце і 2 жовтка. Далі 2 столові ложки сметани. Потім 2 столові ложки горілки. З'єднали це все. Дрібку солі ще додайте. Та 2 стакана борошна. Вимішуємо ложкою, а далі замішуємо руками. Вимісили тісто та поділили на дві частини. Кожну частину ми розкатуємо в пласт та робимо з нею хрустики. По центрі робимо надрізи. Та один кінець провертаємо в цей надріз. У киплячу олію ложимо наші хрустики та жаримо їх з обох боків до золотистого кольору. Ось такі вони на вигляд. Дуже смачні та хрумкі. Рекомендую вам також спробувати своїй малечі. Можливий навіть варіант зробити їх більш солоними та додати чесничок. Все, дякую за перегляд. Па-па!